В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. На алеї кованих скульптур на дев'ятирічну Валерію впала металева пара близнюків.
Впала на мене, вона мені вдарила от сюди і в голову.
Суд взяв під варту Марію Приходько, водійку «Porsche Cayenne», яку звинувачують у скоєнні Д Т П, що призвела до загибелі трьох людей біля Грушвиці.
Підозрювана всіляко допомагає потерпілим.
Першу угоду в рамках програми «Муніципальна няня» зареєстровано у Рівному.
Так як я є пенсіонером, а дітям потрібна була допомога по догляду за дитиною, я й погодилася.
Металеві близнюки з алеї кованих скульптур впали на дев'ятирічну рівнянку. Дівчинка отримала травми і мама написала заяву до поліції. Як виявилося, у цієї та інших скульптур з алеї немає балансоутримувача, тому й відповідати за їхній стан немає кому. Валентина Гордич з подробицями.
Вчора на цьому камені ще стояла металева пара близнюків. До них підійшла дев'ятирічна Валерія, щоб сфотографуватися.
Я підійшла, я взяла за руку, там стояли дві якихось чоловічка. Я взяла одного за руку, і він почав падати на мене, і як я, ну, вона як впала на мене, вона мені вдарила от сюди і в голову, і нога ще. Я впала, потім мама підійшла, почала, ну, піднімати цю скульптуру.
Я її хотіла сама підняти, її просто з місця зрушити не можна. Дитя сидить, кричить під ним. Це ішов мужчина якийсь, скинув швидко пакета, і нам оце ми легесенько почали ну, піднімати. Дитя єлі вилізло звідти. Травми голови є, травми забій ноги і грудна клітина болить.
Невідкладна допомога медиків Валерії не знадобилася, розповідає мама, але дівчинка усе ще скаржиться на те, що болять голова і груди. Також жінка звернулася у поліцію.
Дитина отримала незначні, на щастя, забої і порвала куртку. По цьому факту відібрано заяву та пояснення і передано до міського відділу поліції. Просто просила в цій заяві звернути увагу відповідних органів, структур, щоб таких випадків не повторювалося.
Просто щоб звернули увагу, вони ненадійно чи прикріплені, чи що, я не знаю, це може будь-яке дитя підійти, залізти на нього, воно так само може Впасти, і що які хочете може бути наслідки.
Ковані скульптури на алеї – це подарунок місту від організаторів фестивалю «Металеве серце України». Знаки зодіаку з'явилися тут минулого літа.
Цю фотографію я зробила у вівторок в шість годин вечора. І я спеціально сюди приїхала, щоб зафотографувати ті скульптури, які ну, майже, майже знищені. І я ще написала пост у Фейсбуці, що вони злітають вже з каменю, до якого вони прикріплені. А вчора ввечері ми дізналися, що вони таки вже впали. А це означає, що хтось до них, на, на них вже поскакав, підтягувався, і наші близнюки теж впали.
Учора їх забрали на територію підприємства «Рівнебудпостач». Про це повідомила його директорка та засновниця фестивалю ковалів у Рівному Ніна Крока. Там же перебувають і зникли раніше Телець і Діва. Їх хтось привіз і поклав на територію підприємства.
Сьогодні із дванадцяти скульптур повних є тільки вісім. А от Терези дуже цікава історія. З ногами залазили на чаші терезів, на чаші вагів. І так вийшло, що одну чашу просто хтось собі подарував, взяв на пам'ять, а другу чашу нам вдалося врятувати. І вона зараз просто у нас на базі.
Що далі з ними буде?
Нам дуже цікаво, нам теж дуже цікаве це питання, тобто їх треба ремонтувати. А як гадають наші рівняни, хто має доглядати за тим, що стоїть в нашому місті?
Я навіть на ваше питання не можу дати відповіді, тому що воно ні на чому балансі, воно нічийне. Але в місті ми хазяєва, тому я дам доручення відповідним службам, щоб перевірили всі ті скульптури, щоб вони стояли нормально. На баланс ми брати не збираємося їх, але, але слідкувати за ними будемо.
Алея кованих скульптур – це місце, заради якого їдуть у Рівне туристи, розповідає Олена Губницька. Жінка завжди включає його у свої екскурсії. Позавчора, наприклад, вона показувала алею туристам із Миргорода.
На сьогоднішній день це місце зазначається як парк кованих скульптур або єдиний в Україні музей кованої скульптури. Це так пишеться у різних програмках туристичних. І саме цими скульптурами зацікавлюють до нас інших городян на екскурсії. Ковані скульптури – це однозначно візитівка нашого міста на сьогоднішній день.
Валентина Гордич, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.
Рівненський апеляційний суд частково задовольнив клопотання прокуратури про взяття під варту Марії Приходько, яку підозрюють у скоєнні Д Т П, що призвела до загибелі трьох людей. Таке рішення колегія суддів під головуванням Володимира Іващука ухвалила сьогодні. Під час засідання захисник обвинуваченої Олег Чехомський клопотав про долучення до матеріалів справи інформації про те, що Марія Приходько вже передала родині загиблих дев'яносто тисяч гривень. Також суд задовільнив клопотання прокурорки Ніни Ютовець про долучення до справи матеріалів про два адмінпорушення водійки Приходько у дві тисячі вісімнадцятому році. Обидва стосувались порушень правил дорожнього руху. У підсумку Рівненський апеляційний суд ухвалив рішення взяти під варту Марію Приходько у залі суду. За ґратами вона пробуде до двадцять третього квітня. Ухвала оскарженню не підлягає.
Вважаю, що при обранні більш м'якого запобіжного заходу Приходько буде переховуватися від органів досудового розслідування, впливати на потерпілих та свідків з метою зміни ними своїх показів або неявки до суду. Крім того, санкція статті двісті вісімдесят шостої частини третьої Кримінального кодексу України, яка інкримінована Приходько, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Підозрювана, усвідомлюючи суворість можливого покарання, вважаю, може переховуватися від органів досудового розслідування.
Не підтверджено тих ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України. Підозрювана всіляко допомагає потерпілим. Основна задача її на даному, на даний час – це здоров'я і життя потерпілої Кароліни. Вона має намір і в майбутньому надавати значні кошти на її реабілітацію. І це можливо тільки перебуваючи поза межами слідчого ізолятора. Вважаю, що взяття під варту – це надто сурове.
Буду делать все возможное и невозможное.
Буду робити усе можливе і неможливе, щоб ця дитина швидше одужала і ходила. Допомагатиму усім, про що проситимуть її рідні. Якщо потрібно буде перевести до Києва чи до Одеси, або привести кваліфікованих лікарів сюди, це все буде. Коли вона проходитиме реабілітацію, зроблю все, щоб процес відновлення проходив у Європі.
Застосувати щодо підозри Приходько Марії Сергіївни запобіжний захід у виді тримання під вартою до двадцять третього квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Встановити строк дії ухвали до двадцять третього квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Взяти підозрювану Приходько Марію Сергіївну під варту в залі суду.
Сьогодні на засідання суду представники родини загиблих не з'явилися. Після оголошення ухвали Рівненським апеляційним судом захисник Марії Приходько Олег Чехомський від коментарів відмовився. Нагадаємо, тридцятичотирирічна жителька Дніпра Марія Приходько була за кермом «Porsche Cayenne», який двадцять другого лютого в селі Грушвиця зіткнувся з Деу Сенс. В результаті Д Т П загинуло троє людей, які знаходилися в Деу, усі жителі Львівської області. П'ятирічну дівчинку госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Загиблі її мама та бабуся з дідусем. Марія Приходько – матір-одиначка, виховує десятирічного сина.
П'ятирічна дівчинка, яка перебувала в автомобілі Деу Сенс, що потрапив в Д Т П у Грушвиці двадцять другого лютого, зараз знаходиться у реанімації обласної дитячої лікарні. За словами завідувача відділення Миколи Хоружого, стан дитини стабілізували, вона перебуває у свідомості. У дівчинки переломи двох стегон та щелепи, забої і черепно-мозкова травма. Щодня її відвідує бабуся.
Загрози поки життю немає, але ще треба оперувати буде челюсно-лицевим хірургам щелепу ту, кістки лицевого черепа. І вона лежить фіксовано металоконструкціями стегна. Але вона в свідомості, от я тільки що від неї прийшов, то дивилася мультики по мобільному.
Першу угоду в рамках програми «Муніципальна няня» зареєстровано у Рівному. Як повідомила начальниця відділу міського управління праці та соцзахисту населення Наталія Недзелик, договір уклала сім'я Васильчуків. Нянею стала Надія Васильчук, бабуся тримісячної Марійки. Для цього жінка зареєструвалася підприємцем.
Ми планували просити нашу бабусю, щоб вона дивилася за маленькою дитиною. І коли я узнала, що е, з першого січня вже ця програма стала діючою, то ми вирішили оформити. Наша бабуся пішла нам на зустріч і відмовилась від роботи і сказала, що ну, буде дивитися за нашою дитинкою. І відповідно ми сплачуємо їй заробітну плату. А ця програма «Муніципальна няня» компенсує ці витрати для родини, яка сплачує е, заробітну плату для нянь. Я за, наразі вийшла на роботу на півдня.
Так як я є пенсіонером, а дітям потрібна була допомога по догляду за дитиною, я й погодилась. Тим більше вона в мене вже четверта, вона не перша. У мене своїх троє дітей, а онуків четверо.
Урядова програма «Муніципальна няня» стартувала з першого січня. Відповідно до неї держава щомісяця відшкодовуватиме родинам за послуги няні тисячу шістсот двадцять шість гривень. Для того, щоб отримати ці гроші, батьки мають обрати собі няню, укласти з нею угоду про офіційне працевлаштування та впродовж місяця подати до управління соцзахисту відповідні документи. При укладанні такої угоди декретні виплати не скасовують. Обладнання для телемедицини забрали, а лікарську амбулаторію закрили. Таку інформацію журналістам ЮА Рівне повідомив житель села Забороль, який побажав, аби його ім'я не називали. Сьогодні наші журналісти навідалися до медзакладу, який два тижні тому урочисто відкрив віце-прем'єр Геннадій Зубко. Що зрештою побачили – далі у сюжеті.
Село Забороль, лікарська амбулаторія, на фасаді оголошення. З першого по сьоме березня працівники у державній відпустці. На місці ми застали медичну сестру Зінаїду Ярмолюк. Каже, не працювала амбулаторія лише два дні – у понеділок та вівторок, тобто четвертого та п'ятого березня. На роботу працівники вийшли учора.
Весь час працювали, працювали. Ми не працювали понеділок і вівторок, ми два дні не працювали. Не треба.
Чому не працювали? А що було таке?
Ми написали заяву на відпуск на два дні, а там далі вийшли на роботу.
Тобто вже відколи, з якого дня ви працюєте вже?
Вчорашнього дня.
Зінаїда Ярмолюк веде нас у кабінети, демонструє усе обладнання на місці.
Оце лабораторія.
Тобто все оце є? Це все?
Все є в нас, все є.
Показує медсестра і комп'ютер, за допомогою якого проводили два тижні тому сеанс телемедицини, а також електрокардіограф.
Он він як лежав, так і о, все, воно, все, абсолютно все.
Все є.
Да, да, все в нас є.
Чому працівники амбулаторії написали заяви на відпустки, ми запитали в керівника районного центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Ханенка. Коментувати ситуацію він відмовився. Пояснив, це були внутрішні моменти, які наразі вирішені. Голова Олександрійської О Т Г, до складу якої входить село Забороль, ймовірність фінансових проблем відкидає.
Проблеми не може бути з фінансуванням, тому що заробітну плату вони отримують централізовано із ен ес зе у, вони йдуть на пе ем ес де, а пе ем ес де вже розраховується із всіма лікарями і медичним персоналом. Ну, тобто, можливо, там якоїсь інформації немає, бо я нею, можливо, не володію. Я інформую, наскільки мені відомо.
Лікарську амбулаторію в Заборолі офіційно відкрили двадцять другого лютого. Вона стала першою в Україні, де запровадили телемедицину в сільській місцевості. Саме двадцять другого лютого і був проведений перший сеанс консультації сімейного лікаря амбулаторії з вузькопрофільним спеціалістом з Рівненської обласної лікарні.
Перший день, як відкрито, після відкриття в понеділок, то було просто, ми вже <laughs> думали, що в нас стільки людей ніколи не було. Люди всі йдуть, все хочуть, щоб було якесь на кардіограму, обслідування, і аналіз крові зробити.
Щодо сеансів телемедицини, після відкриття їх в амбулаторії більше не проводили, адже, зі слів Зінаїди Ярмолюк, сімейна лікарка, яка цим займається, була на лікарняному. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
Щоб з'ясувати, чому працівники амбулаторії в селі Забороль написали заяви на відпустки, ми звернулися в обласне управління охорони здоров'я. Надати коментар з цього приводу речниця управління Алла Сищук пообіцяла у понеділок.
Сьогодні окружні виборчі комісії завершують прийом подань кандидатів на пост президента України своїх представників до дільничих виборчих комісій. Триватиме прийом документів до опівночі, тому поки що цифри невідомі. Зокрема, у сто п'ятдесят третю окружну комісію станом на чотирнадцяту годину надійшли подання від сімнадцяти кандидатів. Про це розповів член комісії Юрій Калюжний. Після завершення прийому в членів О В К буде п'ять днів, щоб сформувати дільничні виборчі комісії. Тоді вони розпочнуть свою роботу. Керівні посади, тобто голови, заступника та секретаря, у Д В К розподілять згідно квот.
Попередньо попрацювавши, ми виявили, що ми зможемо створити комісії, які згідно законодавства повинні мати не менше дев'яти членів, от уже фактично по всіх Д В К, які у нас є. Всього у нашому сто п'ятдесят третьому окрузі територіальному виборчому створено триста, двісті тридцять дві дільничні виборчі комісії. От, ну, десь біля сорока відсотків це комісії невеликі, в яких буде достатньо дев'яти членів. Основні кандидати закрили всі, всі комісії, тому у нас фактично проблем з наповненням комісій немає.
Чому надано можливість кандидатам подавати представників до дільничних виборчих комісій, так відповідно і до окружних виборчих комісій, щоб було забезпечена якби рівноконтрольність, да, щоб вони розуміли, що це не особа подана там однією особою і вся комісія буде комусь там під чимсь контролем працювати, а відповідно, щоб було розуміння, що різні кандидати подали своїх представників, а відповідно є якийсь баланс, є можливість контролювати один одного і забезпечити аполітичність діяльності даного колегіального органу.
Нагадаємо, п'ятого лютого Центральна виборча комісія оприлюднила перелік округів, кількість дільниць та виборців у виборах президента, які відбудуться тридцять першого березня. Згідно з розміщеною на офіційному сайті Ц В К інформацією, Рівненську область розподілили на п'ять округів. Загальна кількість дільниць – одна тисяча шість. Орієнтовно в області проживає вісімсот п'ятдесят одна тисяча виборців. Найменше виборців у сто п'ятдесят другому окрузі з центром у Рівному, а найбільшим за кількістю виборців є сто п'ятдесят п'ятий округ з центром у Дубровиці. Сюди також входять місто Вараш та Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський і Рокитнівський райони. Перебігу виборчого процесу на Рівненщині присвячена сьогоднішня тема дня. Гості студії – представники громадянської мережі «Опора» Михайло Балик та Марія Цип'ящук. Розпочнеться програма о дев'ятнадцятій двадцять п'ять.
ЮА Рівне продовжує цикл сюжетів, присвячених темі перерахунку пенсій. Сьогодні ми розкажемо історію колишнього народного депутата України Романа Омельчука з Рівного. В гостях у нього побувала Юлія Друктиніте.
Роман Омельчук – народний депутат України другого скликання. На своєму подвір'ї в районі Нового двору сьогодні він обрізає кущі смородини, готує сад до нового сезону. Каже, минулоріч мав гарний врожай.
Обрізається щорічно, але старші, так мовити, старі котрі, трьох-чотирьох літ.
Цей будинок чоловік збудував в середині дев'яностих. Проект розробляв сам, зараз тут живе разом із дружиною і сім'єю сина Юстина.
М'ясне то купується, правильно? Хліб купується, всякі там каші і так далі. А такі городи є, звичайно. Огірочки, капуста, буряк, лежить, картопля, всіх забезпечуємо.
У будинку пан Роман показує свій робочий кабінет. На стінах висять портрети його діда Михайла та батька Юстина.
Сім'я наша родом із Демидівщини, село Вичівки, там, Хрінники, Лопавши, мама з Лопавши. Прадід мій був суддя повітовий. Значить, ну, дід там один в Сибірі був, бо, скажімо так, антидержавною, антиімперською політикою, мабуть, займалися споконвіку наші українці і мої предки.
За склом у шафах тримає книги, каже, їх усіх, а це більше тисячі вже прочитав. Показує раритетне видання Тараса Шевченка.
шістдесят перший рік. Мистецька спадщина. Ми, на жаль, в незалежній Україні такого не спромоглися.
Роман Омельчук вже п'ятнадцять років на пенсії. Зараз чоловіку сімдесят п'ять. За фахом інженер. Більше десяти років пропрацював у Казахстані, де будував електростанції. Згодом займався будівництвом Рівненської і Хмельницької АЕС. Із дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік був депутатом Верховної Ради України, один із засновників перших організацій просвіти в області.
Я прикинув, у мене там в середньому було на атомній станції десь за рік, в місяць дев'ятсот рублей совєтських. Скільки долар був, скільки, нуль вісімдесят там гри, е, рубля. Я собі, я спокійно машини, у мене скільки там було, ну не всі зразу, по шість чи сім машин було. Я нічого, на жаль, не приватизував, все віддав політиці. Якби я залишився на атомній, був інженером, то я би був сьогодні як мінімум мільйонером.
За роки роботи чоловік заробив пенсію у шістнадцять тисяч гривень. Каже, що підвищень вже давно не було.
Дітям треба допомагати. По-друге, все-таки, щоб там не казати, комунальні послуги дорожчають. Ну, в минулому році скільки, шість, сім, сім тисяч заплатив за комунальні послуги.
Ну, на дрова я все-таки ще не переходжу, бо тут малий внук, треба грітись газом.
Щоб тримати себе у формі, щодня пан Роман бігає до озера і робить зарядку. Коли має вільний час, вивчає історію життя свого батька і збирається видати про нього книгу. Юлія Друктиніте, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне.
Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора. Побачимося!